Польський президент Анджей Дуда пожартував, що буде дзвонити до Зеленського і просити не добивати російських солдатів, які будуть втікати з України. Але Зеленський йому відповів, що в момент його дзвінка може бути зайнято.
Який підтримує Україну, візьму трубку і подзвоню до президента України з проханням, щоб він не бомбив російських солдатів, які повертають додому, які просто хочуть йти додому і яким зрештою дозволили повернутися додому.
Wezmę za telefon i zadzwonię do prezydenta Ukrainy z prośbą, żeby nie bombardował wycofujących się do domu rosyjskich żołnierzy, którzy po prostu chcą wrócić do domu i którym wreszcie pozwolono wrócić do domu. Natomiast dopóki Rosja atakuje Ukrainę na wojnie, którą sama rozpoczęła, to musi się liczyć z tym, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Але до часу, коли Росія атакує Україну на війні, яку сама розпочала, то мусить брати до уваги те, що той, хто від мечем воює, від меча гине.
А якщо буде зайнято? Так буває. Ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято.
Нагадаємо, Анджей Дуда прибув до України 24 серпня з нагоди Дня Незалежності. Як повідомив Зеленський, вони говорили про спільні подальші кроки, які найбільше необхідні, зокрема про ситуацію на передовій та про активні дії.